Кореспонденти М Б заступили на чергування разом із бригадою номер сімнадцять станції екстреної медичної допомоги і медицини катастроф в області та побачили, які виклики надходять до швидкої.
Добрий день, як вас, е, як вас звуть? Юра, тезка, мій тезка. Значить, Юра, ребята, е, значить, я думаю, тут незручно буде е, тиск. Ми е, п- повинні йому поміряти тиск, температуру.
Добрий день. Йдемте до нашу машину.
Ми його беремо в машину і там міряємо те саме.
Оглянемо.
Що ви можете сказати в двох словах за нього?
Ну що, звернулась жінка, що леж- лежав тут чоловік.
Лежав тут чоловік.
Прийшли, він лежить, тільки очами бликає, нічого сказати не може.
Ага. Ага. Дуже дякую, дуже дякую. Значить, ми їдемо в наркологію. Наркологію. Ми не можемо його залишити, тому що він е, може впасти, е, простинути і загинути. Тим більше це військовий. Він в даному стані він неадекватний, він не може адекватно е, е, за свої події відповідати. Він е, з- злиться, агресія. Тобто це от наслідки П Т С Р, посттравматичного стресового. Да, і коли, і коли вони в цьому фоні, там депресія, стрес, вони заливають алкоголем. А алкоголь навпаки дає агресію, може давати агресію або більш депресію. Пацієнта заводимо сюди, заводимо, значить, лікар е, дивиться на нього і е, оцінює його стан. Значить, там є прибор, який определяє, скільки алкоголю в крові або наркотиків в крові, що там це є. Плюс ще повторно температуру, тиск мірять, е, значить, дивляться, уговарюють його, щоб він ліг, не ліг. Коли він, так сказати, посилає далі, просимо документи, визиваємо родичів, щоб приїхали, забрали. Да.
Звідки ви?
Е, З міста Бахмута.
Коли ви приїхали у Чернівці?
Е, В Чернівці я приїхав, зараз скажу, десятого, десятого березня, десятого березня е, дві тисячі двадцять другого року. Особистість дванадцятої бригади, то що це бригада, сімнадцята, сімнадцята бригада, це бригада, яка обслуговує психічно хворих е, пацієнтів.
сімнадцятої.
Або з підозрою на психічно хворих, будемо говорити так, тому що е, іноді ми не знаємо, що то за пацієнт, або е, психічно хворий, або симптоматика е, психічного хворого. Окрім психічно хворих, е, ще обслуговуємо патологію оп'яніння, або е, алкогольного, або наркотичного, або іншого якогось оп'яніння. Ще є посттравматичні оці розлади, які є із-за того, що йде широкомасштабна війна. Війна йде чотирнадцять років, а широкомасштабна з двадцять другого року. І багато, багато, багато. Зараз багато із на реабілітації воїнів, які приїжджають з фронту, які після лікування, після те саме, у них, то що це хвороба посттравматичний стресовий розлад.
Сказать?
Сказати йому, щоб він не пив до такої степені, не падав, щоб вдома пив.
Его легче убить или прибить.
Ну, чого так?
А потому он надоел всем жить.
Ну так скажіть йому, як, як протрезвіє, скажіть йому.
Он как, он как напьет. А говори, а с кем говорить? Вы знаете, что такое левая водка? Знаете?
Ну,
Это дихлоф, дихлофос там бывает, этот самый.
ну. Ну, зрозуміло. Так він може по- вмерти.
Так пусть умирает, что? Мы сколько раз его спасали уже, вибачайте. Если мозгов работающих нема, то тут не...
Їдемо е, в лікарню швидкої допомоги, е, в травмпункт.
Срочно.
Це людина, яка е, вживала алкоголь е, в, в місці, де не можна вживати, е, впав або його вдарили, і громадяни викликали швидку допомогу. Е, Ми при, подивилися, е, занесли зразу, він в сознанні, все занесли в машину, подивилися, пульс нормальний, е, тиск е, відносно не критичний. Те саме занесли, подивились, є е, травма голови. Коли травма голови, обов'язково потрібна консультація е, фахівців. В даному випадку це нейрохірурга або хірурга. Його зараз на К Т, везуть на К Т. Буде е, з- знімочок, що там, зро- яке те саме, і дадуть рекомендації, що робити далі. Якщо дадуть рекомендації, що може лікуватися в наркологічному диспансері, ми робимо первичну обробку йому і веземо в е, наркологічний диспансер. Залишаємо там, на, е, передаємо лікарю.